Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача один. До джерела струму, Е Р С якого двадцять чотири вольти, а внутрішній опір нуль цілих п'ять десятих Ом, підключили резистор з опором сім цілих п'ять десятих Ом. Знайдіть силу струму в колі. Запишемо дано до першої задачі. Із умови нам відомо, що електрорушійна сила, це Е ось така буква, джерела струму двадцять чотири вольти. Внутрішній опір, це R маленька, нуль цілих п'ять десятих Оми. Резистор має опір, це R велика, це зовнішній опір, сім цілих п'ять десятих Ома. Знайти силу струму в колі. Використаємо закон Ома для повного кола. І дорівнює Е Р С, електрорушійна сила, поділити на загальний опір кола. Це сума зовнішнього опору і внутрішнього опору. Всі величини нам відомі. Підставимо числові значення у формулу, порахуємо. Отримали, що сила струму дорівнює три ампери. Відповідь: сила струму дорівнює три ампери. Задача два. Якщо до джерела струму з електрорушійною силою чотири вольти підключити провідник з опором сім Ом, то сила струму в колі дорівнюватиме нуль цілих п'ять десятих ампери. Знайдіть силу струму короткого замикання. Розв'яжемо задачу два. Запишемо в дано, що нам відомо. Відомо, що електрорушійна сила Е дорівнює чотири вольти, опір провідника сім Ом – це опір зовнішньої ділянки, R велика дорівнює сім Ом, сила струму І в колі дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампери. Потрібно знайти силу струму короткого замикання І К З.
Запишемо закон Ома для повного кола. І дорівнює електрорушійна сила поділити на R велике, додати R маленьке, на повний опір кола. Із цієї формули можемо виразити внутрішній опір джерела струму R маленька. Дорівнює електрорушійна сила поділити на І, відняти R велика. Сила струму короткого замикання дорівнює електрорушійна сила поділити на внутрішній опір джерела струму. Замість R сюди можна підставити ось цей вираз. Якщо підставити числа із дано і порахувати, то отримаємо, що сила струму короткого замикання дорівнює чотири ампери. Відповідь І короткого замикання дорівнює чотири ампери. Задача три. До джерела струму з електрорушійною силою п'ять вольт і внутрішнім опором нуль цілих п'ять десятих Ом підключили лампу з опором дванадцять Ом. Знайдіть напругу на лампі. Розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що відомо у нас із умови. Нам відомо, що електрорушійна сила джерела Е дорівнює п'ять вольт, внутрішній опір R маленьке джерела нуль цілих п'ять десятих Оми, підключили лампу опором дванадцять Ом, це зовнішній опір R велика дорівнює дванадцять Ом. Знайти напругу на лампі. U дорівнює знак питання. Запишемо закон Ома для ділянки кола. Сила струму дорівнює U поділити на R. Також можемо записати закон Ома для повного кола. І дорівнює електрорушійна сила поділити на повний опір кола. Це опір зовнішньої ділянки додати опір джерела струму. І це сила струму, і це сила струму. Тому праві частини цих двох формул можна прирівняти. Із цієї формули, яка у нас тепер ми отримали, ми можемо виразити напругу. Напруга дорівнює R велика помножити на електрорушійну силу, поділити на R велика, додати R маленька. Всі величини в нас відомі, ми можемо підставити числові значення у формулу і порахувати. Напруга дорівнює чотири цілих вісім десятих вольти. Відповідь: напруга дорівнює чотири цілих вісім десятих вольти. Задача чотири. Джерело струму з Е Р С шістдесят вольт і внутрішнім опором два Оми підключили до ділянки кола, що складається із двох послідовно з'єднаних резисторів. Сила струму в колі становить два ампери. Опір одного з резисторів двадцять Ом. Знайдіть опір іншого резистора.
Запишемо, що нам відомо із умови задачі. Відомо, що електрорушійна сила джерела струму Е дорівнює шістдесят вольт, внутрішній опір R маленьке джерела струму два оми, підключили два послідовно з'єднаних резистори. Сила струму в колі І дорівнює два ампери і опір одного з резисторів позначимо R один дорівнює двадцять ом. Знайти опір другого резистора. Запишемо закон Ома для повного кола. І дорівнює електрорушійна сила поділити на повний опір кола. Ми знаємо, що якщо два резистори з'єднані послідовно, то загальний опір обох резисторів разом дорівнює R один додати R два. Це буде зовнішній опір нашого кола. Підставимо у першу формулу замість R наш вираз. Отримаємо ось таку формулу. І з неї знаходимо R два. З цієї формули можна виразити R два, це буде така формула. R два дорівнює електрорушійна сила поділити на І, відняти R один і відняти R маленьке. Всі величини в нас відомі, підставимо у формулу їх, порахуємо, отримали відповідь, що R два дорівнює вісім ом. Відповідь: опір другого резистора R два дорівнює вісім ом. Задача п'ять. Визначте покази амперметра, якщо R один дорівнює R два дорівнює R три і дорівнює два оми. Електрорушійна сила джерела струму вісім вольт, а внутрішній опір один ом. Схема додається. Запишемо в дану умову, що нам відомо із задачі. Нам відомо, що опір першого резистора дорівнює опору другого резистора, дорівнює опору третього резистора і дорівнює два оми. Всі вони мають опір два оми. Електрорушійна сила Е Р С джерела струму вісім вольт. Внутрішній опір джерела струму R маленька один ом. А визначити потрібно покази амперметра, а по схемі, якщо ми подивимось, то амперметр у нас вимірює силу струму на резисторі R два. Тому потрібно знайти І два, сила струму у резисторі R два. Позначимо її І два. Щоб знайти загальний опір на оцій паралельній ділянці, тому що R два і R три з'єднані паралельно, запишемо ось таку формулу для паралельного з'єднання, як знайти загальний опір при паралельному з'єднанні. R два три, це ділянка два три, дорівнює R два помножити на R три в чисельнику, в знаменнику R два додати R три.
Порахуємо відразу. Загальний опір ділянки два три дорівнює один Ом. ер один резистор і ділянка два три з'єднані послідовно. Тому загальний опір всієї цієї конструкції, всієї цієї частини кола R дорівнює ер один додати ер два три. Порахуємо. Загальний зовнішній опір нашої ділянки кола дорівнює три Оми. Сила струму за законом Ома для повного кола дорівнює електрорушійна сила поділити на R велике додати R маленьке. Порахуємо силу струму в нашому колі. Всі величини нам уже відомі. І дорівнює два ампери. Сила струму загальна в нашому колі дорівнює силі струму в резисторі ер один і дорівнює силі струму на ділянці два три. І теж дорівнює два ампери, оскільки ми її вже знайшли. Напруга на ділянці два три за законом Ома дорівнює І два три помножити на ер два три. Силу струму на ділянці два три ми вже знайшли. Опір ділянки два три ми теж вже знайшли. Тому ми можемо порахувати напругу на цій ділянці два три, де два резистори з'єднані паралельно. Напруга на цій ділянці дорівнює два вольти. При паралельному з'єднанні загальна напруга на ділянці два три дорівнює напрузі на другому резисторі і дорівнює напрузі на третьому резисторі. Тому в кожному з цих резисторів напруга два вольти. Сила струму в другому резисторі за законом Ома для ділянки кола дорівнює ю два поділити на ер два. І два дорівнює один ампер. Сила струму в резисторі ер два, відповідь І два дорівнює один ампер. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.